Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми в районі 44-го кварталу йдемо на ринок. Торгівля і тут йде. Яблука від 30 гривень. Доволі великий вибір. Ну і боротьба з ямами. Постійні ремонти, постійні прориви в Покровському районі. Якби не прислали ті бригади додаткові з Нафтогазу, то було б тут, мабуть, опалення практично б наполовину б тільки було б тут. Хоча зима тепла, плюсові температури стоять, то о, ну, яма на ямі. Одні заривають, другі відривають. Вже січень закінчується ніяк, та воно до кінця зими буде таке. Все гниле. Йдемо на ринок. Це парк 44-го кварталу, далі там пляж є в кінці. Доволі великий парк. Теж ідуть тут он ремонтні роботи. Роботи хватить до кінця зими.
Раніше й на цій вулиці торгували, але потім тут поробили такі, як для машин, стоянки, вона звузилась і зараз тут торгівлі немає. Раніше год 5, раніше то теж жвава торгівля була по цій вулиці, як тій, що йде на ту зупинку, на другу. Це вже ми на ринку. Хмарна погода стоїть. Ну, вибір великий. Цитрусові 90-100 гривень. Капуста вже більше 40 гривень, 40-45. Картопля вибір великий від 28 до 35, а подекуди й до 40 доходить, якщо дуже хороша. За ринком також торгівля йде тут, але ціни ті ж самі. І оп, і гуртові продажі є. Ну, це ціни ті ж самі практично, що й в роздріб. Цікаво, як там на гуртовому ринку, які ціни. Можливо, через неділю-дві з'їжджу, зроблю відео. Ну, тут на цьому ринку декілька разів брав, то віса більш-менш нормально тут показують практично. Не так, як по зупинках, що 70 грамів з кіла йде. Тут більш-менш все добре. Якщо є похибки, то невеликі.
Ну, це ряди дрібних торгівців. Приїжджають з сел. Один з небагатьох ринках міста, де торгівля продуктами на ринку, а не поруч з ним. А так, як завжди, наприклад, Довгинцеве чи Центрально-міський, чи критий на социку, то там поруч з ринком то торгівля. Якщо йде, то поруч. А тут на самому ринку є. Яйця від 40 до 60, але ті, що по 40, взагалі дрібні, а ті, як в АТБ, то по 55, тільки в АТБ вони по 37. Черги, як бачимо, нема за яйцями. Там, як на мене, то навряд чи хто з міста їх і купить, хіба хто з села приїхав та не заходив в АТБ, то, можливо, тут щось і візьмуть. Ну, я маю в виду яйця по тій ціні. Ну, це м'ясний павільйон. Трохи менший він, чим на соцмісті. Але вибір доволі великий. І сало тут, як на диво, недороге. Також від 100 до 200 гривень різне. Великий вибір. Як зазвичай, тут на відсотків на 20 дорожче, ніж на соцмісті. Але от зайшов, недавно був на соцмісті, і тут то практично ціни однакові. Там від 100 до 200 і тут від 100 до 200, хоча й за 80 віддають. Тонке. Дешевше, ніж на зупинках. На зупинках менше, ніж за 150-170 не знайдеш, так 170-250. Та й вибору там практично нема. Тут доволі великий вибір. Ну, зйомка така, що я не буду носити мобільник і тикати в сало. То зняв, як зняв.
Висновок такий, що на соцмісто можна і не їхати. І тут зараз ціни практично такі самі. Ну, я маю на увазі сало, м'ясо. Також тут і промисловими товарами йде торгівля. І на цьому поки що все. До побачення.